Доброго дня вам, діти, кажу, і щось цікаве вам розкажу про світ чарівних і пахучих красунь, про квіти, які вдома у тебе ростуть. А як же називаються ці квіти? Відгадай і відгадку називай. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Про які це квітки загадка нам розповідає? Про кімнатні рослини, дійсно, відгадали, молодці. Кімнатні квіти я люблю. То пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Рослини – квіти, які ростуть у нас вдома. Ми називаємо їх кімнатними. Без них порожньо і холодно навіть у самій багатій обставленій квартирі. Вони радують наше око, вселяють віру в свої сили, нагадують нас про пишність весни, тепле дихання літа і золотої осені. Пестять своїми яскравими фарбами. Особливо гарні кімнатні квіти взимку, коли хуртовини наносять замети снігу, а крижані візерунки покривають скло вікон. Можна з упевненістю сказати, квіти і їх краса завжди діють як прекрасна, життєрадісна музика. Давайте згадаємо деякі з них. Ось вам загадка. Лист горбочком, жолобочком, шипи має, а поранити не вміє. Зате лікує нас будь-яку годину.
Що ж це за квітка така? Це квітка алоє. Наступна загадка. Не подушка для голов, не ялинка і не їжачок, але не дасть себе в образу, тому що весь у голках. Так, це кактус. А як називаються одним словом ці рослини? Правильно, кімнатні. А що ж з ними станеться, якщо ми їх висадимо на вулиці? Дійсно, діти, вони ж замерзнуть і загинуть. А чому ж вони називаються кімнатними? Тому що таким рослинам потрібно завжди постійне тепло. А тільки вдома можна забезпечити їм такі умови. Кімнатні рослини радують нас. З ними в кімнаті завжди красиво і затишно. Вони приносять велику користь, зволожують повітря, насичують його киснем. Потрібно доглядати за ними, тоді вони будуть довго радувати своєю зеленню і красою. Давайте ж повторимо, що ж потрібно рослинам для зростання. Світло їм потрібно, тепло, полив потрібен квітам, розпушування, оприскування. Молодці, малятка, на все добре, до побачення!